Друзі, нове відео на каналі. Ми неподалік коло міста Кременчуга, є ще місто таке Козельщина. І тут є такий старовинна така гарна церква тисяча дев'ятсотого року. От на воді, друзі, бачите, тисяча дев'ятсотого року. Воно там строїлося, перестраювалося, воно було дерев'яним. Ну, дуже огромне таке красиве, красиве строєння. От. Його там будував архітектор якийсь з Полтави, який банк строїв, якийсь земельний банк. Ну, отакий. Там голубі курликають. Ми, як усігда, бачите, яке воно огромне произведення. Як в Ватикані прям. От, ми, як завжди, на ніч, нам дня мало, блін. Тепер додому ще вже сім часов вечора, а нам сто сорок кілометрів пилять, друзі, додому. Будем ночі. Не знаю, як іще, через Кременчуг или назад, через Царичанку, як краще їхати. Дуже-дуже красива і велика церква. Таку я бачу вперше. Ну, отак я ж кажу, друзі, вживую побачить, це завжди краще. А хто не може, той оце подивиться там у мене на каналі чи ще у когось у других, да. Ну а от, друзі, ця чудодійна ікона з ложкою і чашкою, яка колись ісцелила людину. От. І не знаю, може ще кого, ну, якусь там дівчину вона колись ісцелила. От так от. Чим вона і знаменита ця церква Козельщина. Ну, друзі, от тут на цьому місці ця церква дерев'яна знаходилася, тут от така хрест установлений. Ну от, щоб вам показати от масштаби. Масштаби здалека. От така красота, друзі. Красива така церква. І рядом є ще й жіночий монастир. Ну, це, друзі, свято, Свято Різдва Богородиці, Козельський жіночий монастир Кременчуцької єпархії. В общем, от такі діла. От іще показую вам. Отаке на сьогодні у нас було відео. От а тепер жінка просить її пофотографувати. І вже сім часов вечора, а ще сто п'ятдесят кілометрів на малокубатурному ліфані треба добратися додому, друзі. Так що оце відео буде таким коротким. Ну, можливо, ми вернемося ще сюди. Так.
Ну, це така ще в цьому місті споруда іскусственна. Таке, як його назвати, водойма така іскусственна. І фонтанчик, фільтри. Короче, красиво. Красиво, прям беседка така. Ну, ми всегда, як кажуть, нам дня мало. Ми всегда на ніч. Мандруємо всегда на ніч. На ніч глядя. Город Козельщина. Є дом для качок. Ось така вона Козельщина. Класне місто рядом.